Фізична особа, громадянка України. Вона вчинила злочини, а ви що її покриваєте. Так ви знаєте, міліція уже ніч. Діти, на якій підтримали це. Вона вчинила злочин. Чи там? Вона пропонувала мені 350 гривень, щоб я проголосував за поплату. Я дала вам ви мені пропонували? Це замок вчинення злочин. За це відповідає також. Де до де докази свідки? Будь ласка, свідки? Ми свідки. Будуть. зараз підіть за чоловік. Це розбеться зі свідками і зі всіма, документу. документами. Ви хто така? Я її донька. І і що неї, нічого. — А я її брат. Не знімай, будь ласка. Ви чиняєте, ви це вичерпний лучше. Я ще раз, кажу, це моя мама, і руки від неї. Я знімаю, коня, бо ще займу. Пішли, відійде, пішли, бо ти да. був. ж оно дивись. Вони провокатор. — Ви покриваєте людину, яка що не власне. Добре, будемо. Зараз на не Ну, Чим пообитріше можна, ми видно, коли був Тут произошло вчинення злочину, з підхилки. Будь ласка, ми просимо, тому що тут починають з металевими крутами.